Значить, представлятися. Значить, я координатор організації «Постраждалі від йодного удару», і ми проводимо акцію, сьогодні вирішили провести щодо адміністрації з приводу того, що згідно рішенням судів людям, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, повинні були віддати, голова адміністрації повинен був видати відповідні документи, які вони забрали на початку 2012 року. Значить, до цього часу документи людям, які підтверджують їх статус, не повернуті. Вже пішли штрафні санкції щодо рішень судів, а документів немає. То ми вважаємо так, що якщо влада живе і процвітає зараз і не хоче виконувати рішення судів, то хай вона думає, що вона буде робити далі. Значить, ми вважаємо, що люди наші мають право на соціальний захист, які підтверджують посвідчення і вкладки до них. І вважаємо, що закон повинен бути однаковий для всіх. І виконання законів так само. Ну, а щодо наших акцій, то хочу сказати, що ми не перший раз проводимо цю акцію. І наголосити ще одне, що коли ми зверталися протягом всього часу, який є протягом останніх місяців, як змінився наш голова держадміністрації, звертались до нього на особистий прийом, значить, нас було прийнято тільки один раз. Ми складали акти про те, що він згідно графіку особистого прийому громадян, значить, нас не приймає. І це ми вважаємо, що глибоке порушення наших прав.
Угу. Я зрозумів, що ви далі будете робити, і якщо не будуть не задовольнятимуть ваших вимог.
Так, ще ж. Значить, справа в тому, що зараз йдуть в виконавчій службі штрафні санкції, і ми побачимо, що ця служба виконавча нам скаже. Значить, наше звернення подані до прокуратури, і ми вважаємо, що вона повинна відреагувати на це. Побачимо, що нам скаже прокуратура.
Дякую.
Я разговаривал сейчас з відділом звернень громадян.
Ку.
Я ходила.
Я был особисто зустрівся з начальником по відділу звернень громадян. И мне повідомили о том, что Ивашка принимать нас не будет, отказывается. Замість Ивашки выйдет Журман. Запрошують нас в первый зал засідання, але я вважаю, що це ж не повага вообще до громадян и прочее. Каждый раз у Ивашки новая какая-нибудь проблема не выйти до громадян. Это уже не первый раз взрывается прием громадян, порушится закон о зверненні громадян, стаття 22, неодноразово. Сейчас вообще уникает Відділ по зверненню громадян керівник вынес бумажку какую-то про то, что якобы его нема на месте и прочее. Но это уже просто идет насмехательство. Нас просто игнорируют. Мало того, что игнорируют, так над нами еще и знущаются. Придумывают какие-то комиссии, какие-то рабочие группы, прочее, чтобы не оттягивать и не виконувати рішення суда. Тобто саботируют уряда программу. Втягивают правительство наше безпосередньо в долги, потому что за каждый месяц невиконання данного рішення и прочее идет штрафные санкции. Так же само перед облдержадміністрацією і управлінням праці соцзахисту населення возростають борги по виплаті даним громадянам, так як затримуються соціальні виплати, пенсії по даним питанням. Тому ми вважаємо, що це явний саботаж програми уряду. В той час, когда уряду нету денег на оружие, на АТО, уряд втягує, безпосередньо наша облдержадміністрація втягує уряд в новые борги. Поэтому мы вважаем, нужно люстрировать данную облдержадминистрацию, безпосередньо его губернатора Ивашко, заступника по социальным вопросам Журмана, который долгое время затягивает этот вопрос, а также керівника департамента Русина и его подлеглых безпосередньо участников и авторов этих незаконных действий, это Мазе и Тимощенко, которые довели до данной ситуации и втянули и суды, и все прокуратуру в непонятную волокиту, которую практически могло бы не быть. Проблема заключается в том, что Ивашке нужно на сегодняшний день просто позвонить Журману, чтобы тот привез посвідчення и вкладки и поставить свой подпись в данных вкладках и посвідченнях. Больше никаких проблем мы не видим. Но этого делать безпосередньо облдержадминистрация не хочет. Тому ми вважаємо, що все-таки облдержадміністрація саботирует программу президента, не виконує рішення судів, безпосередньо в которых суди зобов'язали повернуть людям посвідчення і вкладки. А то ми вважаємо, що з завтрашнього дня ми готуємо подання до Генеральної прокуратури стосовно по факту перевищення владних повноважень, службова бездіяльність, а також в некоторых випадках є докази службової підробки документа. Так, безпосередньо заступник губернатора Журман ввел в оману державного виконавця, надал лист, в котором были свідомо неправдиві відомості, тобто даний факт уже свідчить про службову підробку документів. Всі ці факти будуть передані Генеральній прокуратурі. Часть фактів вже передана безпосередньо обласному прокурору Чернігівської області. По даним фактам вже проводиться досудове слідство. Тому ми вважаємо, що дані люди не можуть займати дані посади і повинні добровольно написати заяву по особистому бажанню покинути облдержадміністрацію. Щоб пришли новые профессиональные люди, которые профессионально бы виконували свои обов'язки.
Як
К Журману пойдете?
Дело в том, что мы неоднократно с Журманом встречались по данному вопросу и не видим сенса просто слушать еще одно и то же самое еще раз. Кроме того, Журман не несет никакой відповідальності згідно постанови Кабинета министров України 51, так как обов'язки виписання безпосередньо даних посвідчень вкладок лежит безпосередньо на губернаторі.
Скажіть, у вас є кандидатура, яку б чорнобильці підтримали на посаді голови обласної державної адміністрації?
Мы вважаємо, що такої кандидатуры хватает, знайти не составит труда.
Наприклад, ну, ми хочемо прізвище почути.
Мы не занимаемся политикой. Потому мы не хотим рекламировать кого-то из.
Дякую. Дякую.
Але активные, потому что было просто элементарно не выполнена процедура. Ведь распоряджение его додаток есть единое целое, тобто должно подписать безпосередньо Ивашко. Вместо этого документ становится нелегитимным. И такая нефахівность данного.